Доброго дня, мене звати Юлія Зіновіївна, я лікар-дерматовенеролог. Сьогодні ми з вами поговоримо про дерматоскопію, що це таке. У мене в руках портативний дерматоскоп – це апарат, за допомогою якого ми проводимо діагностику доброякісних чи не зовсім доброякісних новоутворень шкіри. І, відповідно, тільки після дерматоскопа ми розуміємо, яким методом ми можемо видалити і хто саме видаляє – дерматолог чи хірург-онколог. Зараз я вам продемонструю, що бачить лікар в дерматоскопі при огляді новоутворень. Ми бачимо певні структури, ми бачимо пігмент, ми дивимося на симетричність чи асиметричних даних структур, ми дивимося на розмір і, відповідно до даних критерій, ми вже визначаємо, чи нам потрібно видаляти новоутворення, чи, як в даному випадку, ми можемо спостерігати раз в році, робити планову дерматоскопію і обов'язково.